Пролунав шкільний дзвінок, всіх покликав на урок. Тож мерщій, часу не гайте, у рядочок всі ставайте. Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні розпочинаємо тему поняття про числівник. Відкрийте зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота. Та пропишіть каліграфічно велику букву Ч в з'єднанні з іншими буквами. Та слова черговий, черевики, черемха, читання, чотирнадцять. Будь ласка, а зараз розв'язуємо віршовані задачі. Заготовлено ведмедем внукам дев'ять банок з медом, а бабуся ведмедиха їм варення варить стиха. На вечеру й на сніданок є вже двадцять вісім банок. Скільки разом, чи не мало, дід і баба заготували? Світанкової пори садять гай усі бобри. Може гай, а може ліс, дев'ять кленів, сім беріз, а вербичок двадцять п'ять. Скільки всіх їх, хочу знать. Килимок плете лисиця, скільки їх клубків згодиться, сім клубків зелених треба, десять синіх, наче небо, дев'ять білих, жовтих, п'ять, треба всіх порахувати. Ідуть гуляти промінці, вісім хлюпатись в ріці, дев'ять по листках стрибали, шість у вікна заглядали, п'ять у дзеркало дивились, скільки всіх їх, ви не збились? Рибу вудили коти, якось раз до темноти, двадцять дві зловив Марко, тридцять сім піймав Васько, десять з'їли на обід, що лишилось, знати слід. Один, два, три, чотири, п'ять. Це слова, які позначають кількість предметів та відповідають на питання «скільки». Це числівники. Запам'ятайте, дітки, це правило. Прочитайте слова та запишіть числівники. Запишіть, будь ласка, вправа один у зошиті. вісім, висота, двадцять, багатий, метр, сорок, п'ятдесят, розмір, вісімнадцять, рахівниця, дев'ятнадцять, кишеня, двадцять три, рахувати, шістнадцять, два, пенал, калькулятор. Складіть речення з одним із них. Поставте на паузу.
Пограйте у парі гру «Числівники про мене». Називайте числівники і розповідайте, як він пов'язаний із вашим життям. Зразок. шість – це номер будинку, де я живу. дев'ять – мені дев'ять років. Числівник – найменша за кількістю частина мови, яка нараховує усього кілька десятків слів. За частотою вживання серед інших слів числівник посідає в нашому мовленні восьме місце, але воно почесне, бо числівник визначає число речей та їхній порядок при лічбі. Уперше числівник назвав частиною мови Михайло Ломоносов. Такими вони є і до сих пір. Наші предки-українці рахували один на десять, чотири на десять, шість на десять. Пізніше три окремі слова злились в одне, і ми отримали одинадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Випишіть, будь ласка, числівники, складіть свій список продуктів, уживаючи числівники. У сумці є п'ять кілограмів ковбаси, три яблука, стручок гороху, чотири пиріжки і морква, сім пачок масла, дві сметани, п'ятнадцять груш і вісім банок, шістнадцять картоплин і мурчик кіт один. Запишіть числівники за зразком. Запишіть, будь ласка, вправа чотири. один, одинадцять, два, дванадцять, три, тринадцять і так далі. Поставте на паузу. Слідуюча вправа п'ять. Запишіть числівники, уживаючи прийменники від і до. За зразком до одинадцяти додати п'ять дорівнює шістнадцять. Від дев'ятнадцяти відняти дев'ять дорівнює десять. І так далі. Поставте на паузу. Відкриваємо зошит на сторінці шістнадцять і працюємо над вправою один. Нам потрібно написати числівники, які пов'язані з вашим життям, які означають моє улюблене число, скільки років, коли день народження, скільки в моєму імені букв та звуків, скільки у мене зубів, скільки у моїй родині людей. Поставте на паузу та запишіть ці числівники. Прочитайте ім'я і прізвище жителя Тернополя. Вони одні з найдовших в Україні. Напиши кількість букв імені та прізвищ. Порахуйте, будь ласка, скільки в імені.
Вправа номер три на сторінці сімнадцять. Перепишіть список покупок, уживаючи числівники. За зразком п'ять кілограмів моркви, шістнадцять кілограмів яблук, шістсот грамів картоплі, один пакет молока, двісті грам масла, три кілограми капусти. Відкрийте щоденники та запишіть домашнє завдання. Погляньте на монітор. Сторінка сімнадцять вісімнадцять, вправа чотири п'ять. Проведемо вправу «Все в твоїх руках». Яким був твій настрій? Яке завдання сподобалось найбільше? Що ти сьогодні виконав? Яких результатів досяг? Про що нове ти сьогодні дізнався? Які знання отримав? Чим ти сьогодні допоміг іншим? Чи покращилися сьогодні твої стосунки з оточуючими? Які труднощі ти сьогодні відчув? Над чим ще потрібно подумати? Дякую, дітки, вам сьогодні за співпрацю. Ви були молодчинками. Бажаю вам чудового настрою та мирного неба. Бережіть себе. До побачення!